Так, друзі, всім доброго ранку. Ну, попробуємо холодний старт. Подивимося, що буде з машиною. В принципі, сьогодні ще нікуди навіть не заводив, не їхав, нічого. Попробуємо, як вона буде себе вести на дворі зараз. Мінус 2. Ну, попробуємо, що з цього вийде. Так, ну ніби завелася. Відкриємо капот. По вихлопній що у нас? Ну, ніби рівно працює. І так. Ну от, не знаю, зараз прям все добре. От, ну що за курва машина така, ну? Ну, попробуємо на педаль газу натиснути. Добре, попробуємо рушити з місця. Ну, якась загадка. Це загадка. І так, проїхався я буквально 10 метрів і почалося знов те саме. Знову машина працює нерівно, мотор працює нерівно, постріли. Не знаю, що з цією машиною вже робити. Завелося все добре, на холостих було все добре. Буквально 5 хвилин її прогрів, проїхався і знов це саме почалося. Коли починаю їхати, прискорююся, починаються хлопки, вона не їде і просто ніби її щось тримає. Ну, не знаю. Ну, що їй робити вже взагалі? Уявлення немає ніякого.